Я працюю вихователем в дитячому садочку. Мій садочок теж він пошкоджений, на жаль. Ну, зараз вже проводяться ремонтні роботи і планують скоро відкриватися. Але життя ніби встало на паузу. Але найгірше, що є, це переживання моєї дитини. Я бачу, як вплинуло на неї. І, на жаль, дитина в 11 років, вона мені сказала таку фразу, що «мама, я думала, я зараз помру. Я от тоді думала, що я вже помру». Я кажу: доню, як ти зрозуміла? Вона каже, я поняла, що буде яблунька, каже, буде наша шовковиця рости, буде небо, буде сонце, а мене вже не буде. І це вже справді, ну, така відповідь вже дуже така доросла, зріла. І оце насправді лякає. Ми готували ніби під магазином, нам виділили таке місце для поранених. Якщо будуть поранені, мій чоловік просто військовий, якраз його підрозділ стояв там, де ми проживаємо. І потім ми розгрібали вже ці завали після обстрілу. Цього хлопчика вже забрали, його з 5 частин збирали. Чому я кажу хлопчик? Тому що ми знайшли потім його шапку і знайшли його документи. І то там було написано прізвище, ім'я і рік народження, 98-й.
Яке його прізвище? Не пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, що його звали Дмитро. Я, ну, можливо, навіть не варто говорити його. Воно було і в Фейсбуці, воно кругом було. Тоді загинуло 3 спецпризначенця саме у нас в районі. Один 98-го року, другий наш десь за 30, а третій чоловік, який вийшов тільки на пенсію за тиждень до війни. І він, коли почалась війна, вторгнення, він прийшов і сказав, давайте мені, я піду воювати, давайте мені зброю. Тому, тобто він загинув через 4 дні після того, як прийшов. Тобто людина вже була на пенсії, він не мусив іти цього робити. Так, тобто бачили, отак вийшли ми, ну, коти, собаки поховались, а отак от курей лежало просто. Ну, вони ж бігали і їх почіпляло, усіяно було курами. Таке.
Скажіть, будь ласка, а де ви ховалися, коли відбувалися ці атаки, коли бомбардування?
У нас двоповерхові будинки квартирні. В центральному будинку є бомбосховище. Так, більш-менш облаштоване. Якщо чесно, ми ж прислухалися до новин і ми навели там порядок, зробили деякі запаси, води, там, провізії, якісь те, що ми ходили влітку на природу, там газові балони. Тобто, тому що потім довгий час після обстрілів у нас не було ні газу, ні води, ні світла.
І діти ховалися там. Я ж кажу, що мій чоловік військовий, і багато хлопців, ну, хто з ним, ми давно знаємо один одного, тому що мій чоловік з 14-го року воює, і ну, так співпало, що якраз вони їх направили сюди. Чоловікова одна зубна щітка була, то вони її по колу обдавали кип'ятком, і кожен чистив отак от, ну, тобто нічого не було, тому що перед цим на Ріпкинському напрямку в них згоріла техніка, БМП їх, і з усіма їх речами. Ну, тобто, ну, так от, ну, перший обстріл я застала взагалі вдома, тому що попросили винести кип'яток для того, щоб там був воєнний лікар, для того, щоб продезінфікувати хоча б кип'ятком якесь скло, там, куди, якщо що, класти поранених. І я чекала, поки закипить кастрюля і чайник з водою. І ну, там 3 хвилинки я б уже їм принесла. І так поруч воно було. І я, ну, щоб 3 хвилинки закипіло, би я понесла, і почався обстріл. І там якраз вбило ті хлопців, які там стояли. З одного боку магазину і з іншого боку магазину. Ти був ніби не в будинку, а в такому якомусь паперовому коробчонки якоїсь. І що? І після першого обстрілу я побігла, я зразу вимкнула, перекрила газ, тому що я боялась, ніби воно зараз може спалахнути все. Ну, тобто, а потім я побігла між обстрілами, я побігла в бомбосховище, тому що я розуміла, що моя дитина буде переживати, і так швидко я ще ніколи не бігла, як тоді. Ну, це ми не спали, звичайно, це взагалі воно все гриміло, все тряслось, і плюс переповнені ці бомбосховища, там, ну, багато дуже людей було, така кімнатка, ну, я знаю, може 20 квадратних метрів, і там було десь під 30 осіб, ну, таких декілька було кімнаток, і там багато, тобто було дуже людей, і ще тваринки були, котики, песики, тобто, ну, так все змішались, коні, люди. Ну, важко було, і такі інтенсивні були обстріли. Потім нас чоловік вивіз з дитиною, ще декілька осіб, а потім взагалі вже всіх евакуювали вони. З Киїнки переїхали в місто. Ми поїхали до його батьків, вони були в центрі, жили міста. Ну, там теж було дуже гучно, постійні самольоти, літаки, прильоти. Тоді якось, ну, тому що в Киїнці ми тут могли, стояли хлопці, я якось відчувала себе потрібною, ми там то-то робили, то-то робили, допомагали. А там ми прийшли, сіли, і я нічого не можу зробити. І тоді я вирішила, зібрала там своїх подружок, хто був сусідок, і ми пішли здавати кров в цей центр. І ми тільки здали кров, виходимо з цього центру, займаємо чергу. Черги були кілометрові, да, там, тому що було дуже важко з продуктами. І тут пролетів літак, який на Чорновола, це дуже близенько, тобто воно в радіусі, я знаю, може, десь 3 кілометрів воно все повибивало, це близько. І ми з дівчатами ховались десь 4 або 5 годин, ми так маленькими перебіжками з одного бомбосховища, з одного підвалу до іншого, до третього. Так от ми десь, хоч там іти до чоловікових батьків було десь хвилин 20-25, ми 4,5 години добирались. Батьки там, звичайно, посивіли, вони вже думали, що не повернемось. 17 березня ми виїхали на Хмельниччину, тому що вже теж не було по всьому місту, да, води, світла, тобто це вже було, ну, з їжею, це було, ну, все дуже-дуже проблематично. Чоловік попросив, щоб ми виїхали для того, щоб він не розривався, а міг спокійно виконувати свою роботу і був спокійний за нас. І вже коли ми були там, десь через дня 3 вночі я прокинулася від того, що донька плакала. І вона сказала, що мама, чому я не цінувала своє життя, чому я не цінувала свою школу, своїх друзів, свої кружки. Вона ходила на співи, вона ходила на італійську мову, вона ходила в художню школу. Її малюнки навіть виставлялися і ну, багато де там <laughs> виставлялися. І ну, от вона каже, чому я це не цінувала? Такого життя, як було в нас до війни, в нас вже не буде. От саме це розчарування її, ну, це більш всього мене вразило. Ніякі ні бомби, мабуть, ні нічого. А саме те, що так постраждала моральна дитина.